Касаційну скаргу Володимира Суховера розглянули сьогодні у Верховному суді. Нагадаю, у 2020 році чоловік, будучи п'яним за кермом, збив Юрчика Чорного у селі Прошова, від чого восьмирічна дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження. Суд першої інстанції призначив покарання водію 8 років за ґратами. Суд апеляційної інстанції залишив вирок у силі і обвинувачений подав касаційну скаргу. Сьогодні її розглянули. Адвокат і сам засуджений наголошували, що вирок занадто сильний, такий максимальний, просили про пом'якшення, зокрема максимально з 8 до 5 років позбавлення волі і звільнити від виконання покарання і дати 2 роки випробувального терміну. І також просили зменшити суму відшкодування родині, наразі вона становить майже 700 тисяч гривень. Потерпіла мама, також її адвокат і адвокат засудженого доєдналися до касаційного суду онлайн, будучи у Тернопільському міськрайонному суді, де оголосили вирок першої інстанції. Адвокат і потерпіла наголошували, що не згодні з тим, щоб покарання пом'якшити, адже сам Володимир Суховер за весь цей час відшкодував лише 300 гривень на лікування дитини і ніяким чином не визнавав свою провину, зокрема, коли був суд першої інстанції, і почав її визнавати лише коли отримав реальне покарання, строк за ґратами. Заслухавши сторони, Верховний суд прийшов до висновку залишити у силі рішення і суду першої інстанції, і апеляційного суду, і Володимир Суховер має бути за ґратами 8 років і відшкодувати родині майже 700 тисяч гривень збитків, які, зокрема, були витрачені на лікування і досі, які витрачаються на лікування Юрчика Чорного.